Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую курку на солі в духовці. Це буде дуже просто і дуже смачно. Починаю готувати. Курка у мене вагою 2 кг і потрібно, щоб шкіра у неї була неушкоджена, щоб під час приготування не витікав сік. Я її добре вимила і просушила паперовим рушничком. Готувати курку я буду в скляній формі. Висипаю в неї кам'яну сіль, саме кам'яну, а не йодовану. Курку я виклала на сіль спинкою донизу, а ніжки зв'язала. Крила у курки обмотала фольгою, щоб вони не згоріли під час приготування. Духовку я розігріла до 180 градусів. Запікати курку я буду із розрахунку 45 хвилин на 1 кг. У мене курка 2 кг, готувати її буду десь 90 хвилин. Після цього часу потрібно перевірити курку на готовність, проколоти в районі стегна. Якщо витікає прозорий сік, наша курка готова. Це найпростіший рецепт запікання цілої курки в духовці, а в результаті м'ясо виходить соковитим та дуже смачним. Вам знадобиться лише два інгредієнти – курка та кам'яна сіль. Саме вона створює в духовці соляний мікроклімат, який запечатує в курочці всі соки, тому обов'язково потрібно брати курку з неушкодженою шкірою. Готуйте і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю і мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!